Хутір стояв осторонь дороги, за старою вербою й порослим бур'янами поле. Колись тут жили люди, сміялися, сварилися, співали вечорами. Тепер же хата осіла в землю, стріха прогнила, а вікна дивилися в світ темними порожнинами, ніби очі без сну. Селяни оминали те місце, казали, хутір не порожній. Казали ще, що вночі там чути, як скрипить лава, хоча вітру немає, і як у печі інколи тліє жар сам по собі. Одного осіннього вечора туди зайшов Андрій. Ішов він з ярмарку, шлях скорочував, бо вже темніло, а небо низько нависло, важке, наче готове впасти. За спиною ліс шумів так, ніби хтось ішов слідом. Але коли Андрій озирався, нікого не бачив. Він чув розповіді про той хутір, але не вірив у байки. Хата як хата, подумав він, дах є, стіни стоять, перечекати негоду можна. Коли він переступив поріг, двері самі заскрипіли і повільно зачинилися за спиною. Звук був глухий, важкий, ніби хтось притримав їх зсередини. Андрій здригнувся, але списав усе на вітер. Та коли він смикнув клямку, двері не піддалися. Заклинило, пробурмотів він, намагаючись заспокоїти себе. У хаті пахло старим деревом і холодом. Піч стояла чорна, ніби давно не бачила вогню, але від неї тягнуло слабким теплом, неприроднім для покинутого місця. Стіл перекошений, але міцний. І дивно, пилюки майже не було, ніби хтось тут прибирає або не давав їй осідати. Андрієві здалося, що підлогою хтось тихо дихає. «Є хто?» – несміливо спитав він. У відповідь тиша. Але тиша була не порожня, вона тиснула на вуха, наче чекала. Він сів на лаву, зняв торбу і дістав хліб. Руки тремтіли сильніше, ніж мали б після дороги. Відламав шматок, пожував і раптом згадав слова покійної бабці. І як зайдеш у чужу хату, привітайся, а якщо покинуту, залиш гостинця, бо хазяїн може бути не з цього світу. Андрій ковтнув і поклав шматок хліба на стіл. «Якщо тут хтось є, то прийми», – тихо мовив. У ту ж мить десь під підлогою щось шурхнуло. Не миша, не щур. Кроки були важкі, повільні, ніби ходив малий, але дуже старий чоловік. Дошки тихо стогнали під вагою, якої не повинно було існувати. Світло каганця затремтіло, полум'я раптом витягнулось вбік, наче хтось його видихнув. Я, я лише переночую», – прошепотів Андрій, сам не знаючи кому.
У відповідь лава під ним ледь помітно зрушилась. Не сама, ніби хтось сів поруч, але місце було порожнє. Тоді з кутка хати долинув хрипкий голос, ніби протертий часом. «Пізно ти прибув, господарю, але хліб пам'ятаю». Серце Андрія глухо вдарилося в ребра. Він різко підвів каганець, але нікого не побачив. Лише тінь ворухнулась біля печі. Низька, кривовата, з довгими руками, що ніби торкалася стін. Очей не було видно, але він відчув погляд. Важкий, оцінюючий. «Ти хто ти?» – запитав він, ледве дихаючи. «Я тут лишився. Вони пішли, а я ні. Хата стоїть, і я стою». Андрій раптом помітив, дверей за спиною більше не видно. На їхньому місці була лише чорна стіна, гладка, наче їх ніколи й не було. «Я не хотів зла», – прошепотів він, відчуваючи, як ноги дерев'яніють. «Знаю», – відповів голос уже ближче, – «бо хліб залишив, бо не сміявся, бо страх твій не зневага». Тінь повільно відступила. В хаті стало тепліше, піч тихо тріснула, і всередині, без жодного вогню, загорівся червоний жар. «Спи до ранку, а тоді йди і не вертайся». «А якщо…» – почав Андрій, але голос уже зник. Він ліг на лаву, не знімаючи чобіт, засинаючи, чув, як хтось тихо ходить по хаті, поправляє речі, зітхає. І інколи, як плаче, дуже тихо, майже по-дитячому. Сон прийшов важкий, але без кошмарів. Йому снилися чужі голоси, дитячий сміх і теплі руки, що колись торкалися цієї хати, а ще очі, які дивилися з темряви не зі злом, а з самотою. Вранці він прокинувся від світла. Двері стояли відчинені, на дворі було сухо, ніби дощу ніколи й не чекали. На столі не було хліба, лише крихти, складені рівним колом. Коли Андрій озирнувся востаннє, йому здалося, що у вікні стоїть маленька постать і мовчки дивиться вслід. Вона не махала, вона прощалася. Хутір і досі стоїть, але хто заходить туди без поваги, назад дороги не знаходить, бо домовик не прощає тих, хто приходить без серця.